Днем народження, улюблене місто!
двадцять четвертого квітня у Палаці культури і творчості зібралися мешканці Горішніх Плавнів, щоб відзначити шістдесятип'ятирічний ювілей нашого міста. Навіть в умовах війни та складних обставин на підприємствах Феррекспо представники нашої громади продовжують працювати, вдосконалюватися, досягати нових вершин задля успішного функціонування та розвитку Горішніх Плавнів. Зокрема, міський голова Дмитро Биков висловив слова вдячності та привітання з нагоди важливого дня.
Наше місто – це наш спільний дім, наша історія, наша гордість. Пам'ятаємо і шануємо першопрохідців, які збудували його і гірничо-збагачувальний комбінат. Упродовж десятиліть наймолодше місто Полтавщини зростало і змінювалось, переживало труднощі і перемоги. Суворими викликами стали два карантинні роки ковід дев'ятнадцять. Три воєнні роки змінили наші будні, але громада гідно долає виклики, підтримує Збройні Сили України, дбає про переселенців, забезпечує роботу підприємств критичної інфраструктури. Системно надає важливі для населення послуги – адміністративні, комунальні, освітні, медичні, соціальні. Попри все, розвиваємося, оновлюємося, крокуємо вперед. На підтримку обороноздатності країни протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років і першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року громада виділила сто мільйонів гривень. Сьогодні ми адресуємо слова вдячності захисникам і захисницям, які тримають небо. Світла і вічна пам'ять героям, які загинули, захищаючи батьківщину. Вони назавжди в наших серцях. Слова подяки адресую підприємствам «Феррекспо», стратегічному партнеру міста, який стабільно підтримує громаду, реалізує важливі соціальні ініціативи, допомагає у всіх сферах життєдіяльності. Висловлюю вдячність благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та його засновникам Костянтину Жеваго і Віктору Лотоусу.
Нам є з чим пишатися в минулому, у нас багато минулого, у нас яскраве сьогодні сьогодення і не менш, я б сказав би, навіть гідне сьогодення, і не менш яскраве майбутнє. І я інколи задаю питання, чому так сталося. І відповідь дуже в мене така проста завжди. Мабуть, у нас тут такий особливий дух, який в свій час принесли люди, привезли з різних куточків нашої країни в той час Радянський Союз, і їх об'єднувало одне.
Вони були дуже різні, але об'єднували їх. Вони всі були працьовиті і дуже відповідальні. І ці якості вони передали своїм нащадкам. Зараз в нашому місті живуть і працюють люди, так само вони працьовиті і відповідальні. І зараз вони будують місто для комфортного проживання майбутніх поколінь.
Дякую за співпрацю голові Полтавської обласної ради Олександру Біленькому, обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександру Удовіченку, які сьогодні присутні в цій залі як почесні гості.
Місто молоде, ювілей вже значний, і саме головне, що цей ювілей підкріпляється тією діяльністю, яку проводять люди в цьому місті. Ваше місто багатогалузеве, гірничо-збагачувальна галузь, легка промисловість, інші, енергетика – це все дає змогу тримати не тільки бюджет міста, не тільки бюджет області, але і обороноздатність країни, допомагати нашій армії бити супостата на кожному квадратному кілометрі фронту.
Мені дуже приємно, що вже на останніх двох олімпіадах спортсмени з Горішніх Плавнів приносять нагороди для України. І те, що ви робите для розвитку фізичної культури і спорту, в тому числі спорту вищих е, розрядів, це також сьогодні унікальна ситуація. І недаремно в свій час було створено єдине в Україні міське відділення Національного олімпійського комітету в нашій державі, якраз в Горішніх Плавнях.
Вдячний усім міським головам, почесним громадянам міста, депутатам Горішньоплавнівської міської ради і депутатам Полтавської обласної ради від нашого міста, членам виконавчого комітету, керівникам комунальних підприємств, бюджетних закладів та установ, трудовим колективам, працівникам місцевого самоврядування, громадським організаціям, які вкладали свої зусилля, досвід і мудрість у розвиток нашого міста. Їхній внесок – це міцний фундамент, на якому ми продовжуємо будувати нове.
Оскільки я тут як почесний громадянин, я хотів би попросити своїх колег і друзів, почесних громадян, піднятися. Вони тут в залі є. Я вас дуже прошу, підніміться, будь ласка. Привітайте їх, будь ласка. Чому? Тому що це люди, життя яких, життя яких є життя міста. А життя міста – це є їхнє життя.
І з такою філософією ми поруч завжди з рідним містом, де б ми не були, чим би не займалися, але все одно, спасибі вам. Все одно ми повертаємось до цього нашого рідного гнізда. Я завжди казав, що батьківщина починається з того міста, де ти живеш.
Дякую мешканцям Горішніх Плавнів, які творять це місто щодня своєю сумлінною працею, корисними ініціативами і небайдужістю. Наше місто – це люди, які тут живуть і працюють, виховують дітей, розвивають економіку, освіту, культуру, спорт, лікують, забезпечують житлово-комунальні послуги, соціальну підтримку. Особливу надію ми покладаємо на наших дітей і молодь, та талановитих, енергійних і завзятих. Саме в них майбутнє нашої громади, її розвиток і процвітання. дві тисячі двадцять п'ятий рік ювілейний. шістдесят п'ять років – це не просто цифра, це історію, яку ми пишемо далі. Я вірю в наше місто, у його перспективи і світле майбутнє. І з Днем міста!
На виставці представлено рівно шістдесят п'ять найкращих робіт. Провели дуже таку клопітку, кропітку і велику роботу. На початку десь березня місяця навіть ми розпочали роботу. Ми з дітками виходили на пленери, робили замальовки, а після цього вже перетворювали в творчі композиції наші роботи. І ми вирішили з викладачами так, що якщо місту шістдесят п'ять років, то нехай буде шістдесят п'ять найкращих робіт представлені на нашій виставці. Роботи представлені в п'ятнадцяти художніх техніках і матеріалах. Брали участь дітки від семи до сімнадцяти років. Брали участь всі учні художньої школи від першого до сьомого класу. І результатом ви можете сьогодні побачити цей результат. І я думаю, що він досить високого рівня і дуже гарні роботи, які будуть як подарунок від учнів дитячої художньої школи містянам нашого міста.